Хто командує підрозділом російських окупантів, які стратили українського військового і перед цим відрізали йому геніталії? Сьогодні ми покажемо вам обличчя командирів російських катів, які вчинили цей страшний злочин. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Ви, напевне, бачили інформацію про те, що російські окупанти жорстоко знущалися над українським полоненим на Луганщині. Спершу відрізали йому геніталії, після цього застрелили і возили його тіло прив'язаним до автомобіля. Це все російські кати знімали на відео. У нас немає сумнівів, що це була спланована і показова страта українського полоненого. Адже потім це відео просувалося на багатьох російських пропагандистських ресурсах. Тому для нас було особливо важливо знайти тих, хто міг віддати наказ і керувати цими звірствами. Нещодавно наші колеги з Bellingcat та The Insider встановили, хто безпосередньо відрізав геніталії українському бійцю. Це російський тувинець Очур Суге Монгуш. Його вдалося ідентифікувати, зокрема за допомогою характерного капелюха, одягу та браслетів на руці. Цей кат воює в підрозділі «Ахмат», який підпорядковується Рамзану Кадирову. Ймовірно, Монгуш є снайпером у цьому підрозділі, адже на більшості відео тримає в руках снайперську гвинтівку Драгунова. Щоб встановити командирів та колег Монгуша, ми віддивилися десятки відеозаписів та сотні фотографій, де фігурує цей воєнний злочинець. Останні місяці підрозділ «Ахмат» воював в районі Сєвєродонецька, зокрема на території захопленого заводу «Азот». Врешті нам вдалося ідентифікувати командира цього підрозділу. Це росіянин під псевдонімом «Кобра». Він ходить з бородою, характерними шевронами кадирівця та й сам називає себе кадирівцем. Рамзан Кадиров представляє Кобру як тимчасового командира полку «Ахмат».
Ахмат сила! Аллаху Акбар!
Так званий «Кобра» ніде не вказує свого справжнього імені та прізвища. Але за допомогою програм розпізнавання облич та пошуку в соцмережах нам вдалося знайти його справжні дані. Його звати Дмитрій Кобрєєв, і він ніякий не чеченець. Це звичайний російський найманець, який приїжджає заробляти гроші України, куди Росія приходить з війною. Весь его жизненный путь – путь настоящего русского воина, сибиряка, казака, десантника. Он был верен ему на службе в ВС России, когда носил голубой берет ВДВ, освобождал от фашиков Саакашвиликов Южную Осетию. Так описує шлях окупанта Кобрєєва російський пропагандист Євгеній Логінов, який брав у нього інтерв'ю. Після злочинів проти грузинського народу Кобрєєв приїхав в Україну, а точніше в Крим.
Майдан начался, убыл я на защиту Крыма.
Защиты Крыма там все закончилось, успокоилось, началось здесь. Ну, по зову крови там. Я состоял в казачестве. В казачестве. Прошла такая информация. Все добровольцы, желающие, убыли в Крым на помощь людям.
Тут, до речі, дуже показовий момент. Окупант Кобрєєв, який ще кілька років тому прославляв казачество і славянський дух, зараз вже кричить «Ахмат сила».
Я состоял в казачестве. В казачестве. Ахмат сила. Аллаху Акбар.
Ідемо далі. Після анексії Криму окупант Дмитрій Кобрєєв приїхав на Донбас, де приєднався до терористичного угруповання «Новоросія». Тут він вже заробляв гроші, воюючи за різні підрозділи проросійських бойовиків.
Донбасс, я считаю, весь объехал. Полностью, полностью весь Донбасс. Начинал, потому что я с одной бригады, потом перевелся в первую славянскую бригаду, службу там проходил. Ну, получилось объехать все, что в Волновахском направлении. И вот весь этот передний край нам пришлось объехать.
Тут же найманець зустрів свою майбутню дружину, українку Юлію Поддуєву, яка пізніше змінила своє прізвище на Кобрєєва. Вони разом продавали речі через мережу OLX, а також підшуковували водіїв з окупованих територій для роботи таксистами в Москві. Поки російський окупант Кобрєєв вбиває українців у складі кадирівського підрозділу «Ахмат», його дружина українка Юлія молиться за нього. «Отведи от него неудачу, сохрани его, Боже, молю, для меня он так многое значит, я его больше жизни люблю». Заступник Кобрєєва – російський окупант Міхаїл Чилінгарян. Нам також вдалося його ідентифікувати за допомогою програм розпізнавання облич та соцмереж, оскільки він ховається за позивним «Раф». Чилінгарян вказаний заступником командира загону «Ахмат». Можемо припустити, що саме він керує діями ката, який відрізав геніталії українському військовому, адже вони регулярно з'являються поряд на різних пропагандистських відео.
Так скажем, чем вот эти подлые вещи, которые они готовят.
У своїх соцмережах Чилінгарян вказує, що навчався у Пензенському артилерійському інженерному інституті. Там же, у портфоліо пензенського місцевого тамади, ми знайшли весільне фото Чилінгаряна. Аналітики української компанії «Мольфар» знайшли документи з російських баз даних, згідно з якими Чилінгарян тривалий час працював у Росгвардії Ростовської області. До речі, якщо уважно придивитися до його шевронів на відео, то вони ідентичні шевронам Росгвардії. Загалом, ще один справжній чеченець з Пензи, який кричить «Ахмат сила».
Ахмат! Сила!
Тепер кілька слів про колег російського ката Очур Суге Монгуша, які служать разом з ним в підрозділі. Ось цей окупант на відео Євген Зібров. Так-так, саме Євген, а не Євгеній, бо він українець. Йому 23 роки, він народився і живе в анексованому Севастополі. Після закінчення школи його призвали на строкову службу до російської окупаційної армії. Відслуживши, Євген Зібров почав займатися дрібним криміналом. У 2020 році його арештували за крадіжку автомобільних акумуляторів та автозапчастин. Матір і батько Зіброва, судячи з соцмереж, підтримали анексію Криму і продовжують жити в Севастополі. А їхній син приїхав вбивати земляків на Луганщину у складі кадирівського підрозділу. Це лише кілька воєнних злочинців з цього підрозділу. Дуже важливо, що під час майбутніх трибуналів судили не лише тувинського ката, який безпосередньо страчував українського полоненого, але й його командирів, які дозволили або ж прямо наказали йому це зробити. Загалом ми ідентифікували значно більше окупантів з цього підрозділу. Їхні імена, обличчя та дані ми опублікуємо на нашому сайті slidstvo.info. А зараз поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Разом переможемо!